Деньги.
В тумбочке. Ща. Привіт! Ти на каналі Crypto BOMZH, та сьогодні я розповім тобі, як користуватись скрінером DIGASH. Спочатку, як тільки ми авторизовуємось на сервісі, нас зустрічає стандартне головне меню скрінера. Тут ми можемо побачити багато монет, які можна також фільтрувати за своїми параметрами. Наприклад, можна подивитись всі монети на Binance Futures, Bybit Futures, Bitget Futures та по інших своїх параметрах. Можна фільтрувати навіть за топом росту, топом угод, щільностями та навіть всплеском об'ємів. Також серед функціоналу скрінера ти можеш переглядати кожні монети по окремості, виходячи зі своїх параметрів на біржах Binance, Bybit, BitGet, Gate та навіть O K X. Тобто всі популярні біржі, які зараз є на крипторинку, ти можеш використовувати та використовувати їхній асортимент монет для скрінінгу. В цьому меню так само ти можеш налаштовувати монети за об'ємами, за зміною ціни, кореляцією з біткоїном, навіть волатильністю і кількістю угод за двадцять чотири години. З цікавого функціоналу також ми маємо карту щільності, котра показує найближчі щільності, виходячи з наших налаштувань, котрих є тут також багато. Зараз про всі налаштування я розповім, але давай поки розглянемо весь функціонал скрінеру. Ми також можемо на цьому скрінері налаштувати всі потрібні нам сповіщення, наприклад, сповіщення про створення нової щільності, створення ножів, які ми можемо також ловити, коли ринок досить активний, також злам структури, що є одним із ключових факторів при моїй особистій торгівлі. Також це нові лістинги і, звичайно ж, сплеск об'ємів, котрий я досить часто використовую, коли торгую інтрадей. Для стабільної торговлі мені допомагає розділ «Психологія», де я налаштовую свої особисті нагадування про, наприклад, відпочинок, також нагадування про свою е, торгову стратегію і, звичайно ж, певні свої особисті нагадування, котрі мені допомагають не переторговувати та завжди дотримуватись своєї торгової стратегії. Звичайно ж, цей весь функціонал доступний за підпискою преміум, котрий ми можемо взяти зі знижкою за промокодом BOMZH. За цим промокодом ви отримуєте знижку п'ятнадцять відсотків. Особливо, якщо придбати функціонал скрінера на рік, ви одразу отримуєте знижку в сімдесят доларів, що, як на мене, досить вигідно. До речі, окремим полем також виділили нові лістинги, котрі ми можемо переглядати всі заплановані лістинги на всіх найпопулярніших біржах та бути в курсі всіх новин. До речі, особисто я досить часто відторговую шортові угоди на лістингах, так як монети досить часто виходять на ринок і потім одразу падають, що дозволяє нам в більшості випадків забирати досить непогані профіти. Особисто я на скрінері активно використовую декілька вкладок, та зараз я почну тобі розповідати, чому саме так.
Це перше відео з серії про скрінер DIGASH, тому підписуйся, натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які будуть для тебе досить корисними. Отож, почнемо ми з розділу скрінер. Як я вже сказав, тут ми бачимо одразу декілька монет та можемо фільтрувати їх, виходячи зі своїх параметрів. Особисто я, як правило, користуюсь розділом топу роста. Тут я можу бачити всі монети по топу роста за останню добу. Також звертаю увагу на топ угод за останню добу і, звичайно ж, користуюсь активними щільностями та всплеском об'ємів, котрі є також досить корисними. Зараз я тобі розповім, як налаштувати скрінер під себе, а для того, щоб отримати особисто мої налаштування, переходь за посиланням в описі до відео в мій телеграм-канал. Там я розповідаю багато чого цікавого про трейдинг і не тільки в світі крипти. Там, до речі, ти також знайдеш всі налаштування в закріпленому пості в коментарях. Почнемо, напевно, з топу росту. В даному меню ми можемо побачити всі монети, які досить сильно виросли за останню добу. Наприклад, глянемо монету Орка. За останню добу вона виросла на сімдесят чотири відсотки, що є досить непоганим результатом. Якщо ми трохи віддалимось, то побачимо, що дійсно ця монета торгувалась у нас на Binance досить давно, але при цьому буквально декілька годин тому її досить сильно запампили. Та сама ситуація з монетою Zero. Якщо ми трохи віддалимось, то бачимо, що цю монету пампили досить активно та структурно правильно. Якщо розглядати інші монети, побачимо досить схожу ситуацію. Практично на кожній монеті за останню добу ми бачимо досить серйозний памп. Таких монет є досить багато, можна листати вниз і переглядати практично всі монети, вишуковуючи саме свою формацію для торгівлі і тримати руку на пульсі. А тепер, як же ж налаштувати собі таке меню? Для цього в розділі Скрінер ви можете вибрати будь-який пресет із вже існуючих. Так, вам будуть доступні декілька пресетів, проте завжди рекомендую налаштовувати пресети під себе, тому що в кожного з нас різна торгова стратегія, кожен торгує по-різному і кожному важливі різні параметри. Я вибрав налаштування без формації, хоча ви можете поставити налаштування горизонтальних рівнів, які будуть підтверджені нашою щільністю будь-якою. Також можете використовувати різні інші фільтри по типу активних монет, монет з щільностями, горизонтальних рівнів або ж навіть трендових рівнів. Так, навіть такі налаштування є на цьому скрінері. Особисто я вибираю монети без формацій. Також в фільтрі ви можете налаштувати чорний список монет, додаючи сюди будь-яку монету, яку не хочете відторговувати. Особисто у мене така монета — це Mana. Звичайно ж, ми можемо налаштувати всі монети по об'єму. Особисто в мене виставлений об'єм з торгів за останню добу від сімдесяти мільйонів до ста мільярдів. І також налаштування по кореляції до біткоїна.
В даному випадку рекомендую залишити налаштування від мінус ста до ста відсотків, так як кожна монета у нас в тому чи іншому випадку корелює з біткоїном. В розділі сортування ми можемо також поставити сортування по топу росту, топу падіння, кореляції та багатьох інших параметрах. Особисто у мене, як ви можете помітити, це сортування по топу росту за останні двадцять чотири години, і налаштування ми можемо оновлювати або ж вручну з оновленням сторінки, або поставити автоматичне оновлення, котре буде оновлюватись, наприклад, кожні тридцять секунд, кожну хвилину або ж кожні п'ять хвилин. Одразу скажу, що оновлення в режимі реального часу не є доцільним, тому не рекомендую використовувати дане налаштування. Якщо ж говорити про графік, то я в основному переглядаю монети на п'ятихвилинному таймфреймі, так як такі ситуації я, як правило, відторговую в короткий термін. Це може бути угода на дві, три, п'ять хвилин, можливо на півгодини або ж на годину, але не більше. Тому використовую саме п'ятихвилинний таймфрейм. Для відображення в мене по стандарту стоїть сто сорок свічок, та я поставив собі також видимість горизонтальних рівнів для, для того, щоб бачити мінімум ціни за день або ж максимум ціни за день. Ви також можете окремо цю галочку натиснути, це, до речі, досить круте налаштування, тому рекомендую ставити галочку тут. Про період горизонтальних рівнів розповідати, напевно, багато не буду, тут все максимально зрозуміло, тому це ми пропускаємо. Переходимо до найцікавішого, до індикаторів. Ми можемо налаштувати тут всі потрібні нам індикатори, включаючи об'єм торгівлі, зміну ціни, волатильність, угоди, кореляція, навіть сплески об'ємів і натр. Якщо не знаєте, що таке натр, то це середній істинний діапазон ціни. Досить корисна штука, коли ми торгуємо, тому що, як правило, саме від цього діапазону ціни ми отримуємо досить швидкі та влучні угоди. Не забуваємо також про налаштування ар ес ай та налаштування самого істинного діапазону ціни. Тут ви можете встановити свої налаштування в плані періоду, ширини лінії, що стосується ар ес ай, таке ж налаштування, котрі кожен налаштовує під себе. Або ж можете просто скопіювати мої налаштування, вони є найбільш універсальними. Отож, після того, як ми вказали всі свої параметри, котрі нам потрібні для торгівлі, натискаємо кнопку «Зберегти» і графік у нас оновлюється.
Інші налаштування скрінера я покажу тобі вже в наступному відео, тому підписуйся, натискай на дзвіночок, став лайк цьому відео та тягни лише профіти з ринку.